Вітаю всіх мандрівників, з вами канал Lilith Impact. І сьогодні я б хотіла поділитися з вами інформацією про Арлекіно з її офіційного анонсу. Представлений в анонсі титул провісниці звучить як «Фатальний місяць» і, в принципі, це вірний переклад. Дослівно з китайського оригіналу буде «самотній, фатальний, зловісний місяць». Цікаво, що астрологи називають фатальним таке явище, як супермісяць, що відбувається при збігу повного місяця або молодика з перигеєм, моментом найбільшого зближення місяця і Землі. У скандинавських міфах супермісяць символізує відродження світу. Вважається, що під час супермісяця бог Одін скаче небом на своєму чарівному коні, збираючи душі померлих і готуючи їх до реінкарнації у новому світі. Загалом цей мотив дуже підходить Фатуї, гімн яких буквально про спалення старого світу і становлення нового. У той же час підпис до анонсу звучить так: «Зломовний фатальний місяць у безкрайньому зоряному небі». Знаючи те, що фатальний місяць – це Арлекіно, а зоряне небо Тейвата – це долі інших людей, ми розуміємо, що в цій пропозиції розробники немов показують різницю між Арлекіно та іншими. Вона – місяць, найяскравіше світило зоряного неба, з яким не здатна зрівнятися жодна інша зірка, тобто людина. Цікаве й сузір'я Арлекіно – вогонь, що очищає. Тепер ми розуміємо, що найімовірніше сузір'я з вогнем у руках на фортуні сузір'їв провісників належить саме Арлекіно. Це єдине сузір'я, що зображує вогонь та ще й у руці. Це добре перегукується з Арлекіно, у якої наче обпалені руки. Так, це не рукавички. Цікаво, що схожі руки можна побачити і у сеньори в образі тліючої червоної відьми. Такі наслідки охолодження після використання піростихії на повну. Що на рахунок того, чому вогонь названий очищаючим, це явний біблійний мотив і зовсім не відноситься в даному контексті до пекла. Вогонь у руках Бога – це засіб очищення гріха та переродження світу чи душі. Господь використовує свою полум'яну любов і суд, щоб очистити світ за допомогою його спалення, залишаючи по собі тільки праведність. Один із ключових уривків Біблії, в якому вогонь використовується як символ очищення, це Малахія три два три, в якому говориться: «І хто витримає день пришестя його, і хто встоїть, коли він з'явиться? Бо він, як вогонь, що розплавляє, і як луг, що очищає, і сяде переплавляти та очищати срібло, і очистить синів Левія, і переплавить їх, як золото та як срібло, що приносили жертву Господу в правді. Тут можна ще багато чого розповідати, але не буду нудіти і перейду до висновку. Арлекіно в руках цариці – це вогонь, що очищає, якому належить викорінити гріх і дати можливість світу відродитися в новому образі. Адже нагадаємо, що у кріокамені піднесення цариця каже саме «спаліть для мене цей старий світ». Арлекіно – символ правосуддя, що очищає вогонь, якому судилося відіграти важливу роль у поваленні богів Селестії. Що стосовно поданої інформації думаєте ви? Відповіді залишайте в коментарях. Ну а з вами був канал Lilith Impact. На все добре!